Артем Довбик забив у ворота Атлетико, тепер він кращий гравець Ла Ліги. Одразу два представники У П Л претендують на нагороду Golden Boy, а штучний інтелект спрогнозував перемогу України на Євро. Усім привіт, друзі, з вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та інші теми поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. Ну а перед початком чекаємо традиційних дій від вас. Це підписка на канал, якщо ви досі цього не зробили, також тисніть на лайк та дзвіночок. А вже у неділю на нас чекає цілий ряд крутих матчів. У Англії Ліверпуль та Арсенал зроблять ще один крок назустріч чемпіонству, а Байеру залишилось зіграти лише один матч до заповітної салатниці. В У П Л чекаємо на центральний матч ігрового дня між Шахтарем та Ворсклою. Наш партнер, компанія джі джі бет, пропонує на цей та інші поєдинки найбільш вигідні котирування та дарує бонус до дванадцяти тисяч гривень для глядачів каналу ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. У суботу Жирона зустрічалась з Атлетико та, попри хороший старт матчу, поступилась із рахунком один три. Це п'ята поспіль гостьова поразка команди Довбика та Циганкова. Після цього матчу вони залишились третіми у турнірній таблиці, однак Атлетико скоротив відставання до чотирьох очок. Щодо позитиву у цьому матчі, то відзначився українець Артем Довбик. Він відкрив рахунок у грі вже на четвертій хвилині. Показовою була атака Жирони. Вирішальному удару передувало двадцять чотири передачі. В останньому Ла Лізі такі голи забивали ще у дві тисячі сьомому році і робила це Барселона. Для Довбика забитий гол у ворота команди Сімеоне став сімнадцятим у тридцяти двох матчах, у нього також сім асистів. Завдяки цьому Артем одноосібно посів першу сходинку у списку кращих бомбардирів чемпіонату. Беллінгем із Реалу та Будимир із Осасуни забили по шістнадцять. Стали відомі сто претендентів на нагороду Golden Boy двадцять двадцять чотири, і у цьому рейтингу знайшлося місце одразу для двох представників чемпіонату України – це гравці Руха та Шахтаря. До списку номінантів потрапив захисник львівського Руха Богдан Слюбик. Згідно з індексом Football Benchmark, який оцінив виступи футболістів у період із третього жовтня двадцять третього року до двадцять сьомого березня двадцять четвертого року, двадцятирічний українець посідає шістдесят перше місце рейтингу. На шістдесят дев'ятому місці розташувався вісімнадцятирічний форвард Шахтаря Невертон. Рейтинг будуть оновлювати щомісяця до жовтня двадцять четвертого року і наступне таке очікують одинадцятого травня. Очолює рейтинг Ламін Ямал із Барселони, другий гравець Бенфіки Жуау Невеш, а третім йде Алехандро Гарначо із Манчестер Юнайтед. Далі поговоримо про штучний інтелект, який продовжує все більше і більше інтегруватися у світовий футбол. Хоча наступний блок все ж більш фановий. У Твіттері існує аккаунт Georgian Footy, і вони з допомогою штучного інтелекту спрогнозували переможців чемпіонату Європи наступних років. Так, вже цього літа тріумфатором стане Шотландія, вважає ШІ.
У вирішальному матчі вони зіграють із французами. У дві тисячі сотому році шотландці повторять свій історичний успіх. Тричі до наступного століття тріумфує Італія, двічі Іспанія, Англія та Португалія. А от у дві тисячі вісімдесят четвертому році перемогу прогнозують нашій збірній. У фіналі штучний інтелект бачить команду України та збірну Данії. Віримо? Ну і на завершення топ-новина про ймовірний новий клуб Андрія Луніна. Вже ближче і ближче ми до того моменту, коли Тібо Куртуа повноцінно відновиться після пошкодження, і ми реально розуміємо, що Карло Анчелотті буде робити ставку саме на нього. А після такого крутого сезону Андрій Лунін, думаю, не захоче сидіти на лавці і буде шукати для себе якихось кращих варіантів. Як повідомляє видання Defensa Central, заміну Мануелю Нойєру почала шукати Баварія, і поглядають вони якраз у бік Мадриду. Мюнхенський клуб після того, як його залишить Томас Тухель, хоче розпочати все з чистого аркушу, і український голкіпер стане чимось новим для перезавантаження Баварії. Зазначається, що мюнхенці хочуть підписати нового воротаря до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді ж закінчиться контракт Луніна із вершковими. Щоб українець не пішов з команди безкоштовно, керівництво мадридської команди вже зараз намагається продовжити із ним трудову угоду, оскільки зацікавленість є з боку не тільки Баварії, а й інших європейських топ-команд. Цього сезону Андрій Лунін відіграв за Реал двадцять п'ять матчів, пропустив двадцять два голи та зібрав одинадцять кліншитів. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Ми вже чекаємо вас у коментарях. Там діліться своїми думками щодо тем, які почули сьогодні. А також підписуйтесь на Футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах. Скоро побачимось та до зустрічі.